Вітаю, друзі! Запрошую вас на творчу зустріч. Прослухаймо вірш. Цікаво, чи не підкажете ви мені, діти, звідки беруться усі ці вірші та оповідання? Так, правильно, їх створюють письменники. А яке слово заховалось у слові письменники? Слово писати. Вірші та оповідання пишуть письменники. Раніше письменники писали вірші або ж оповідання ручкою або ж олівцем від руки, тому й збереглась така назва писати письменник. Нині ж письменники набирають свої твори на комп'ютері, але назва все одно ж збереглась, і ми називаємо їх письменниками. Ми з вами вже знайомились з письменниками, які жили колись давно. Лесею Українкою, Оленою Пчілкою, Тарасом Шевченком. Сьогодні ж я хочу вас познайомити з сучасною письменницею, яка проживає в місті Києві, Олесею Мамчич. На екрані ви бачите її фото. Це українська письменниця, яка пише як для дорослих, так і для дітей. Перший свій вірш вона написала у 4 роки. Пані Олеся у дитинстві мріяла стати письменницею і написати 100 книжок, і щоб жодна з них не була поганою. А ким мрієте стати ви? Яку професію оберете? Тож прослухаймо вірш «Будить мама ведмежатко» Олеся Мамчич. Будить мама ведмежатко рано навесні.
Прокидайся, моє малятко, вже розтанув сніг. Вже птахи давно щебечуть. Уставай, сонько.
Мама штурхає за плечі та мовчить Мишко.
Що ж?
Зітхнула сумно ненька.
Ох, біда, біда. Буду я тепер, бідненька, їсти мед сама.
Зачекай.
Мишко підскочив.
Вже біжу, біжу, лиш візьму велику ложку і допоможу.
Ось про такі чудернацькі ведмежачі пригоди написала свій вірш Олеся Мамчич. А скажіть мені, малята, ведмеді – це дикі чи свійські тварини? А про яку пору року йдеться у вірші? А чому ведмеді взимку сплять, а прокидаються навесні? А хто старший? Матуся ведмедиця чи ведмежатко? А якби ви були мамою ведмедицею або ж татом ведмедем, як би ви розбудили своє маля? Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей! Та обов'язково попросіть дорослих зачитати вам інші вірші пані Олесі. Домовились?